Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, а ми можемо починати. Ну, якби сьогодні я вам покажу, як я їжджу у цій грі. Так, я вам покажу, як я їжджу, там туди-сюди, таке сяке. Ну, коротше, типу цього. Я раніше тут їздив краще, але ще то було на іншому телефоні. Ну, ось таке. Так. Колись я тут, пам'ятаю, як їздив, я тут просто був професіоналом, все минав, їздив з великою швидкістю, отаке. Зараз я вже, звичайно, не так їжджу, але якісь там навички залишилися. А ви тим часом поставте вподобайку та підпишіться на мій YouTube канал. Якщо ви хочете відео про Майнкрафт, то просто поставте вподобайки. Якщо їх тут набереться багато, як і вподобайок, так і переглядів, ну то я тоді, звісно, що піду, піду знімати відео про Майнкрафт. Типу, уже сьогодні я щось пробував зняти, але таке. Ну тому, якщо ви поставите вподобайки, то я зніму набагато краще відео про Майнкрафт. Але вподобайок теж потрібно, якби, ну, більше, а то я стараюсь. А от е, там, де я зайшов, я зайшов у пекло в Майнкрафті, то це відео набрало двадцять одну чи то двадцять дві вподобайки і триста п'ятдесят переглядів. Ну, цим результатом я задоволений. Якби так, ну, як кожне відео, ну, не менше просто набирало, не менше. Та хоча б і вісімнадцять вподобайок і там двісті переглядів, і це вже добре. Ось так. Ну, тож така у мене поїздочка, як ви бачите. Ось таке, таке, таке. Ага. І напишіть у коментарях, чи коли-небудь ви грали в цю гру, чи ви знаєте, як вона зветься. Ось так. І ще я вже виставляв відео там, де я іду у Майнкрафті у пекло, там хожу, будував усе. Ну, там багато вподобайок не набралося, тому, як ви бачите, тому поки що я не роблю нове відео у Майнкрафт. Тож так, добре. Фух, акуратно. Ой, та що ж це таке? Ну як так? Як так? Як я так міг? Просто, от просто. Е, просто я вже почав говорити, говорити, мене зосереджуватися і ось таке. Як ви бачите, ось що з цього вийшло. Говорив, говорив, вже не зосередився на дорозі, там таке, і ось ви бачите. І, звичайно, я просто тоді набрав швидшу, більшу, точніше, швидкість, швидше почав їхати. Ось тому і не врулював.
Так. Тож ось такі справи. Я думаю, що сьогодні. Ну як сьогодні? Е, що сьогодні або завтра вийде якесь відео. Думаю, що буде воно з- про Майнкрафт. І думаю, що вийде. Так, думаю. Надіюся, хоч це якби не точно. Але можливо. Можливо, що сьогодні або завтра вийде. Ну, в наступну неділю це вже точно вийде відео про Майнкрафт. Е, Цікаве. Ну, тож таке. І, звичайно, що протягом цього тижня вийде кілька відео з YouTube Shorts. Ну, дивіться, от зимою буде більше YouTube Shorts, менше таких відео, більше YouTube Shorts. Бо я зимою викладаю YouTube Shorts, там таке буде перший сніг, новий рік, е, як завжди, огляд на ручку якусь там, огляд на ще щось. Ну, таке. Е, Будуть і такі відео, будуть, але м, дуже рідко, дуже рідко там. Може, три, три за всю зиму може вийти. Може більше, може ні, не знаю. Але тоді я буду YouTube Shorts. Зараз я саме викладаю такі відео е, на YouTube Shorts, бо я хочу трішечки годин переглядів. Як ви бачите. І, звичайно, що ви подивилися щось довше, а не таке коротке. А, то це коротке в мене вже ці YouTube Shorts, таке коротке, швидке, дуже часто. Ось тому таке. Фух, добре. Потрібно зосередитися, дати газку. Ну, я думаю, що вже скоро буде можна закінчувати. Тож, всім пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал. І ми зустрінемось в наступних відео. Стоп, стоп! Е, Це е, мій уривочок, будь ласка, поставте вподобайку. Не забудьте. Добре? Тож, всім пока-пока, з вами був я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Пока!